Насправді Путін не напав би на Україну, Туск назвав умову. Також Росія планує диверсії в Європі, в ГУР назвали мету Кремля. Вибори в США. Чому Байден може зняти свою кандидатуру? Та наостанок замах на Зеленського. До вашої уваги деталі від агента Р Ф. З вами я, Олексій, підпишись обов'язково на канал, ну а ми далі докладно про це поговоримо. Згідно з повідомленням німецького видання, президент Сполучених Штатів Джо Байден може відмовитись від своєї участі у президентських виборах двадцять четвертого року на користь, слухайте уважно, Мішель Обами. Да, дружини колишнього президента Барака Обами. Причиною такої можливої зміни є кілька факторів. Ну, по-перше, це вік Байдена. Він стає об'єктом загального обговорення і з огляду на те, що вже дві третини американців вважають його занадто старим для очолення країни ще на чотири роки. Крім того, зростає небезпека повторного обрання Дональда Трампа. Справа в тому, що судові справи, які наразі ведуться проти нього, вони навпаки можуть вплинути на підтримку його виборців. А ідея жінки президента надихає багатьох американців і може стати ключовим фактором у виборах. Оголошення Байдена про відмову від участі у виборах та підтримку Мішель Обами може відбутися на партійному з'їзді в серпні двадцять четвертого року, і це може виявитися таким рішенням, яке суттєво вплине на політичну карту Сполучених Штатів. Ну а далі не менш цікава новина. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск висловлює переконання, що повномасштабне вторгнення Росії до України могло б бути уникнуте, якби країни Європейського Союзу були краще підготовлені. Він закликав Є С вжити більше зусиль, щоб стати безпечним континентом. Якби Європа була краще підготовлена, можливо, Росія не наважилася б напасти на нашого друга, яким є Україна, підкреслює Туск. За його словами, зараз Європа має усвідомити свою здатність зробити більше в боротьбі зі злом. Туск наголосив на тому, що коли йдеться про безпеку Європи, немає місця для там суперечок і внутрішньої конкуренції. Він закликав до єдності, підкреслюючи, що безпечна Європа залежить від того, наскільки єдиним і стабільним є небо над Європою. Я вам нагадаю, що нещодавно керівник служби військової контррозвідки Польщі заявив про те, що Путін готовий до міні-операції проти НАТО, але його зупиняє позиція західних країн. Такі висловлення підкреслюють серйозність ситуації і необхідність відповідних заходів безпеки з боку країн Європейського Союзу.
Ну а далі поговоримо про замах на президента України Зеленського, де агент Російської Федерації розкрив деталі операцій. За даними спецслужб безпеки України, спійманий агент розкрив деталі плану замаху на президента України, а також на главу ес бе у Василя Малюка та очільника ГУР Кирила Буданова. Він розповів, що встановив контакт із співробітником депар-, Департаменту УДО України, де надавав доручення щодо збору інформації про політичне керівництво країни та інші важливі дані. Співробітник російських спецслужб зазначив, що отримав завдання від свого куратора проникнути до Офісу президента та зібрати інформацію. Згідно з його свідченням, в лютому двадцять другого року він отримав від свого куратора завдання прозондувати настрій, настрій співробітників, які перебували на той час на охороні Офісу президента. Деталі плану включали викрадення Зеленського прямо з Офісу президента. Агент розповів, що мав знайти людей, які зможуть заблокувати президента під час будь-якого його виходу або переходу, наприклад, під час вечірнього звернення до кабінету або на площу перед офісом. Ці викриті деталі плану свідчать про серйозні загрози для безпеки керівництва країни та підкреслюють необхідність посилення заходів з боротьби з російською агресією та продовженням ефективних заходів безпеки. А також Росія планує диверсії в Європі. В ГУР назвали мету Кремля. За словами представника Головного управління розвідки Міноборони, інформація про підготовку Російською Федерацією диверсій в Європі є підтвердженням того, що російські спецслужби продовжують активну діяльність за кордоном з метою дестабілізації ситуації в євроатлантичній спільноті. Головна мета цієї діяльності полягає у впливі на уряди країн Європи, дискредитації України та послабленні проукраїнської коаліції, ну а також в загрозі для всього вільного демократичного світу. Росія намагається підірвати стабільність та а, виклик, викликати такий хаос за кордоном, використовуючи для цього таємні вибухи, підпалення та пошкодження інфраструктури. Європейська розвідка вже попередила свої уряди про цю загрозу, підкреслюючи, що ризики диверсійних дій, координованих державою, значно зростає. Ну і це свідчить про необхідність підсилення заходів безпеки та співпраці між країнами Європи для протидії агресивним діям Росії та забезпечення миру та стабільності на континенті. Я вам дуже дякую за перегляд. Обов'язково підписуйся на канал, щоб не пропускати наступні випуски новин.